Є дні, що минають і непомітно зникають без сліду. Нічого не залишають по собі, нічого не знаменують собою. Але є день, що ніколи не минає, що завжди з нами. Бо він увібрав у себе безсмертне дихання душі, бо він такий великий і незбагненний, як життєдайний дощ, як весняний вітер, як щедре сонце. Україна у долі своїй має такий день – дев'яте березня. З минулого віку і до нашого часу, і далі, в майбутнє, у нові віки, день, який явив світові Шевченка, великого сина великого народу. І знову, як щорічно, у цю весняну пору починає Україна день новий із Шевченковим іменем. І наша літературно-музична композиція присвячена світлій пам'яті Тараса Шевченка. Шевченкове свято – то кришталеве чисте свічадо. двісті одинадцять років минає від того дня, коли українка-кріпачка дала світові генія. Але він не віддаляється, а наближається. Тож слухаймо Кобзареве слово.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в небові з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Розкажи, як за Горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина вітри розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розпустила зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені квіти. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені квіти. Горе моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.